Всім привіт, з вами Geka, і вже декілька місяців я заліпаю в дерев'яних три де пазлах військової техніки і вирішив про них розповісти вам і показати. Бо оце якраз модельку, яку ви зараз бачите від оцієї компанії, вона українська, і я коли пішов дивитися в інтернеті, хоч щось про них відгуки або взагалі щось, я нічого не знайшов, окрім їхніх офіційних сторінок, а також різних перепродухів на розетці, промі і там других сервісах. Так що вирішив вам от розказати, показати, ну і їх теж <laughs> прорекламувати, скажімо так, ну це безкоштовно. І заодно показати вам одну із модельок, яку ви зараз бачите на екрані, це Stryker. І ці модельки, там є всякі такі наклеїчки або малюнки, які якраз під зе ес у зроблено. Саме цю модельку я не купував, а виграв в конкурсі на донати Збройним силам. Так що <clears throat> теж хочу віддячити їм, бо ну, <laughs> це таке. Зараз ви бачите, як я це все розпаковую. Ну, у них є в двох комплектаціях. Перша це отака проста в пленці, а друга за додаткову плату в фірміної дерев'яній коробочці, яку потім можна використовувати вже для своїх справ. По самій модельці Stryker у них є три модифікації. Перша це звичайна, друга це з екранами, які зараз ось є. І третя із гарматою. Але вона ще не вийшла, ну гармата, скажімо так, там <laughs> із одного трейлера ігри, так що тих, хто грав, то сразу зрозуміє. І так, тут прикол в тім, що я достаю, тут можуть детальки висипатися, і плюс є отакий, ну, тобто треба виковирювати, бо там не все так виковирено, тобто взяти іголочку і все так тикати. Детальки відділяються дуже просто, і потім можна його без клея складати. Але скажу <laughs> наперед, я на цю модельку потратив півтора бутилочки п'ятсот п'ятого суперклея, так що, ну, щоб краще держалось, все-таки потрібно його завчасно купити, а в комплекті його немає. Тут ось такі дирочки, воно в таке в товщину, ну, ці дирочки зроблено, щоб одну детальку в іншу складати, бо це як пазл. Е, ладно, поки я буду зараз показувати ці всі пліти, розкажу трошки про компанію. Це від української компанії TimberBricks. У них там цілий асортимент різних є військової техніки, там є і не тільки військова, наприклад, там сердечко, там іще ж дещо. А ну, в основному вони зараз цим займаються. Кстати, у них теж є дрони, так що теж купляємо дрони. <laughs> Це зараз дуже класна тема. І е, якщо ви будете дивитися їх, ну, ці модельки в інтернеті, то ви зазвичай підете на розетку Пром, і там вони стоять дорожче, ніж у них самих, бо у них сайта немає, вони якби існують тільки в Фейсбуці і в Інстаграмі. Там ж треба і замовлювати через це все діло. І там у них працює така система, що воно дешевле, ніж на розетки чи промі, я не знаю, то вони чи не вони продають. Так що можете написати там по поводу модельки, вам сразу ценник дадуть. І якщо ви військовий, то вам буде ще дешевше, там вони роблять знижку їм. Так що ви вже знаєте, що можна там дарувати, або там що робити. Ну, коротше, ви це все розумієте. Тут в мене оце ж, як я показую, проблема в тім, що тут <laughs> деякі деталі випадають і банально треба або запам'ятовувати, де вони знаходяться, або якось підписувати з іншої сторони. І це такий мінус цих всіх конструкторів дерев'яних, але ну, що є, то і є. Інструкції тут фізичної немає, лише електронна. Це треба зайти там в Telegram-бот і там вибрати модельку, по якій вам потрібно. Також там можна брати взагалі будь-які інструкції, в незалежності, чи у вас є комплект, чи немає, що теж удобно. Воно покрашено лише з однієї сторони, тому деякі детальки там, ну, видно, що дерево, і щоб повністю була все красива моделька, то вам потрібно, можливо, трошки буде пофарбувати. Особливо, якщо ви там тягаєте деталі туди-сюди, вони можуть поцарапатися і фарба теж може трішки там спортитися. Там в мене далі на фотографіях буде видно. Ще можу сказати, що запасних деталей тут майже немає, так що будьте акуратно, складайте. Конструктор, ну, для маленьких дітей точно не підійде, але поетапно, поступово, якщо все робити, то можна розібратися. Ось уже сміття в мене валяється, ну, <laughs> я зараз вам покажу, скільки в мене його набереться, бо я візьму раді, ну, раді інтересу зараз все в кучки там повиковирю і покажу, скільки, скільки там мусора. Опять же, детальки випадають, це, звісно, мінус. Ще хотілося б в комплекті суперклей, як я ж кажу, бо все ж таки там деякі детальки не дуже добре кріпилися, мені прийшлося їх підклеювати. Прийшлось іноді так підклеювати із внутрі, щоб не було видно зовні, а то суперклей, ну, він виглядає, ну, блистить. Також рекомендую взяти якусь іголку, щоб виковирювати детальки, це вам буде, ну, краще, бо там іноді пальцями тупо не видавить. Ось наостанок хотів вам показати всі оці плити, які тут ходять, і з них ось така ціла куча сміття вийшло. Це я все іголочкою так сидів, тикав минут десять, мабуть. Хотілося б, щоб це все сразу було, ну, з іншої сторони, це теж такий <laughs> шарм є, що так потихеньку тикаєш, так методично і час швидко пролітає. Можна зібрати самим, можна з дітьми, можна там ще з кимось, в будь-якому варіанті. Мені подобається конструктор, але ж іноді, повторюсь, то <laughs> детальки випадають. Ну, суперклей все рішає. Так, а тепер ось ідуть фотографії, і в кінці вже буде відео, як я його зібрав. Так що приємного вам перегляду, з вами був Гека, всім спасибі, всім пока.
Короче, почти закончилось. Світло вирубилось. Довбаний екран не розвалюється. Так що зараз будемо суперклеєм рішати цю проблему. Все, закончили, поставили цю защиту, правда, не без целой кучи запасних лишніх деталей, які непонятно куди тикать, особенно це куди тикать. Так і не поняв. Ну ладно. Як і оця апарель. Ну, по итогу зроблено. Крутиться, двигається. О, світло включили, ура! О! <laughs> Якраз, щоб снять. Це ось відкривається. Це ось відкривається. Як тут було? Блін, чого вона не відкривається? <laughs> Ладно. Що тут ось відкривається? Тут деталек не хватило. Де детальки? Пулемет відвалюється. І саме головне, апарель відкривається. І з кучей-кучей суперклея тут.
О, короче, ось така моделька з колесиками, які крутяться. А тут ще й прикол, оказується, що так може рухатися. Все, осталось ще покрасить частично, а то <laughs> під час роботи, оказується, такі є нюанси. Всякі шкрябини, пулемет подертий. <laughs> Ось і вся така моделька.